Привіт! Ми учнівське лісництво «Зелене серце», учасники всеукраїнського конкурсу «Учнівське лісництво» Нижньояблонського ОЗСО.
Створено з метою формування у школярів екологічної свідомості, любові до природи.
Ми представляємо звіт роботи учнівського лісництва. Команда учнівського лісництва «Зелене серце». Учасники учнівського лісництва: Хорт Анна, Мешковська Анна, Терік Діана.
Лісничий Яворський Михайло Іванович, директор парку Земан Віталій Васильович, спеціаліст лісового господарства, відповідальний за проведені роботи.
Васьків Леся Василівна, вчитель біології, відповідальна за роботу учнівського лісництва.
Звіт про роботу учнівського лісництва. Проведено спостереження за ростом дерев.
Організовано виставки екскурсії до лісу. Проведено санітарну очистку лісу.
Прибрано засмічену територію лісу. Виготовили годівнички.
Доглядаємо за саджанцями різних дерев, які згодом висаджуємо. Територія, на якій доглядаємо висаджені ялинки.
Визначаємо хворобливі дерева та методи боротьби з їхніми захворюваннями.
Маркуємо саджанці для висаджування.
Створили колекцію насіння.
Ми відстежували природні поновлення лісових насаджень, постійний природний процес відновлення лісу, який забезпечує збереження лісових екосистем.
Доповнювали лісові культури, висадивши сіянці деревних порід у місцях, де з певних причин був їх відпад. Проведення таких заходів є однією з основних робіт у лісовідновленні.
Наша команда працює і біля нашого закладу освіти, поповнивши територію новими рослинами.
Ліс – це особливий організм безмежної доброти і благодійності, який не вимагає нічого для свого існування і щедро дарує продукти своєї життєдіяльності. Екскурсія лісами Карпати.